М, Угадайте, який, як називається цей режим. Даю вам п'ять, десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто сказав піта-піта, то правильно. Да, і це піта-піта. Чи піта, чи піта-піта, не знаю. Ай. Переночую одну ніч в шкафчику та йду далі там. Зараз буде ніч. І піта, піта буде ходити. А зато я видів в лицо, бо мене схавали. Щоб, бо мене схавали з Тимофієм, коли ми грали. Ну, алло, коли ніч вже. А я ніколи не видів лицо тої піта піта бі. Давай, чекаю тебе, пупсик маленький. Що зараз буде ніч. І воно буде туди-сюди, туди-сюди, туди. Тільки би мене не спалили, головне. Кар. Ну, та алло. О, все. Ніч. Hide in closet. Ой, яке італійське. О, сховайтеся в шкафчику. Я якраз сховався і тут. Найти коробку і получити ключ. Ладно, зараз я буду пробувати. Все, день піта піти. Так, чекну цю кімнатку. О, валюта. Є, уже дев'яносто. І треба знайти якийсь ключ. А, що за звук? Блін, а я хочу там.